Всім привіт! П'ятниця, дев'яте травня. У нас знов дощить, а значить, рослинки знову нап'ються водички. І земля нап'ється водички. І рослини будуть дуже себе гарно почувати, будуть свіжі, свіженькі, зелененькі, яскраві, хрусткі. <laughs> Подивіться, яка краса. А я пру на роботу, <laughs> бо на роботі я теж потрібна, є що робити навіть в дощ. Сподіваюсь, побачимося з вами за деякий час в цьому ж відео. Просто пізніше, можливо, завтра в гарну погоду. А тепер дивіться, що робиться на сусідній ділянці. Ось куди потрібно розкидати отруту. Бачите, скільки? Подивіться, що робиться. Їх тут не знаю скільки, сотні. Пройшло два дні з моменту дощів. Все напилося водички, все гарнезне, свіженьке. Травень в цьому році холодний, весна холодна, з такими перепадами температур, з такими гойдалками, що це просто щось неймовірне. І рослини стресують. Звісно, не всі себе комфортно почувають, деякі просто тормознули в рості, деякі покрутили листя чи бутони. Сьогодні хочу з вами поговорити про бордово-лисні і червонолисні рослинки. Їх в саду може бути не, ну, хто як любить, не дуже багато. Деякі бордові рослини являються фоновими, тобто вони не притягують погляд, але стають фоном для інших рослин. Чим темніше листя, тим більше воно фонове, чим яскравіше, тим більше воно акцентне. Серед червонолисних рослин акценти бувають тільки коли це яскравий червоний колір, бо він притягує око. В інших випадках бордова рослина, ось бачите, у мене зараз бузина, вона являється як фон. Вона буде фоном у мене для голубої хости і для білої гортензії. Дійсно, гортензія заквітне, це буде акцент в самому цьому місці. А Бузина буде її відтіняти. Так само моя бордоволисна сакура, вона колись стане фоном для інших рослин. І я дуже, очі, дуже люблю как-то сочетання <laughs> блакитного і бордового. От з жовтим ні, а от з білим і з блакитним дуже класно. Бо подивіться, як заграла блакитна сосна глаука глобоза поруч з бордоволисною сакурою. Звісно, коли вони стануть більшенькі, розростуться, це буде гарніше виглядати. І саме глаука глобоза тут буде являтися акцентом. Цей барбарис зараз темнолисний, і він так само дуже красиво виглядає поруч з блакитно-синіми колумнарісами і з білою калиною. Зараз навесні калина являється тут акцентом у мене. Як тільки калина, калина відквітне, почнуться яскраві білі, білорожеві прирости у цього барбариса. Це сорт, здається, Арлікін чи Rose Glow. Вони мені дуже схожі. Я не пам'ятаю, що я садила. Здається, все ж таки Rose Glow, вибачте. Да, це у мене Rose Glow. І вона видасть біло-рожеві прирости, і вона стане тут більше акцентом влітку, і поруч з нею буде квітнути шавлія фіолетова. І це буде гарний такий контраст. Так що в цьому випадку цей барбарис буде акцентом влітку. А, а ось барбарис Конкорд. Їх у мене декілька, бачите? Вони так само тут фонові, бо поруч я висаджую якісь літні рослинки яскраві, світлі, а за ними гортензії. І коли гортензії розквітнуть, білі шапки квітів будуть акцентними, а барбарис буде фоном для них виступати. Ну, бук рожевий він завжди буде акцентом, бо він завжди буде яскравий. А тільки в якийсь період влітку він буде більш темний, більш бордовий і трошки такий приглушений, і не так буде сильно увагу на себе привертати, бо буде навколо така соковита зелень і будуть білі гортензії знову ж таки. Але поки що він настільки яскравий, що привертає увагу. Ще дуже важливо, що за ним росте або що являється фоном. У мене темний паркан, досить темний, тому рослина трошки зливається. Але я це спеціально робила, щоб не було прям такої, знаєте, дуже-дуже яскравої плями. Бо тут у мене поруч і блакитний кипарисовик на штамбі вистрижений колумнаріс, і багато сочної зелені, тому цей рожевий, ну так, зараз він впадає в око, влітку він буде більш спокійніший.
Так, бордовими можуть бути і японські клени, це з невисоких, якщо вам потрібно, рослин, але досить таких вагомих. Тобто вони не будуть прям сильно, знаєте, таку повітряну пляму давати, а більше така важка, але понизу, біля землі. Бо якщо оці всі дерева, вони будуть вгору рости і там будуть робити фон, там будуть робити хтось акцент, то японські клени зазвичай вони більш-менш компактні. Е, ну, дивлячись, знову ж таки, які сорти. Якщо це атропурпуреум росте, він великий клен, то він буде фоновим деревом. А цей у мене клен так само буде фоновий, бо там азалії. Вони стресанули в цьому році, але зараз потрошечку-потрошечку набирають бутони, листя скинули, але нічого, бачу, вибивають нові паростки, нові прирости, тому заквітнуть білим і так само будуть акцентом на фоні бордоволисного японського клену. Це ширасавару, ширасаванум ясемін сорт. Дуже незвичний, відрізняється від інших, і мені тут дуже він сподобався. Так, ще один барбарис, який поки що у мене бордового кольору, і так само він являється фоновим поруч з білою сон-травою, поруч з пістрявими хостами. А влітку підуть прирости біло-рожеві, це сорт Inspiration, це із маленьких барбарисів, невеликих, він буде до пів метра десь заввишки і завширшки сантиметрів шістдесят. Дуже гарно стрижеться, формується, я їх застригаю постійно. От зараз він як фоновий, влітку він буде пістрявий, не дивлячись на те, що там поруч все ж таки гортензія, він буде так само увагу привертати своїм рожевим яскравим кольором. Так, ну клен японський шаїна, він досить яскравий, тому він не фоновий, він е, саме акцент в цьому куточку зараз. А влітку буде більш спокійніший, і якщо буде дуже-дуже спекотно, як в минулому році, то багато бордоволисних рослин перейшли в оливковий колір, тобто стали зеленуватими. Це вони так себе поводять в спеку, це якась у них захисна реакція. Якщо літо не дуже спекотно, вони лишаються бордовими. Це стосується майже всіх рослин. Єдиний, хто в саму спеку тримає бордовий колір, це слива нігра, це точно. І, ну, ще деякі буквально рослини, барбариси, звичайно. А з дерев, мабуть, черемха Шуберта і слива нигра. Так, дуже гарними фоновими рослинками в саду являються, поки не квітнуть, вейгели. Є сорти з темним листям Наомі Кемпбелл, Нана Пурпуре, Ebony and Ivory.
Олександра, Вікторія. Але коли вони починають квітнути, то це справжні акценти. Вони настільки яскраві, неважливо, білі квіти або малинові, чи бордові, чи бускові, вони все одно дуже привертають на себе увагу, саме через яскраве квітування. Це буквально там два-три тижні, потім вони знову стають просто як фонові. Ще мій один клен Red Dragon, посаджений цього року, бо їх тільки привезли, вони дуже класні, дуже яскраві. Поки що він у мене тут виділяється серед всіх рослин, бо все навкруги зелене, зелено-біле, будуть білі так само гортензії влітку. І там я посадила нещодавно фіолетово-квітучу гортензію. Так, влітку вона буде на себе привертати увагу, але подивіться, який гарний контраст виходить. Бордове листя, фіолетові квіти. І я навіть не можу сказати, що з них більше акцентом являється, настільки вони гарні. Взагалі-то не садять два акцента поруч, тому побачимо, як будуть влітку вони себе поводити. І я думаю, що все ж таки клен стане більш фоновим. Ще одна моя бузина, це вже доросла, здорова, вона два метри заввишки, дуже красива. Подивіться, вона не виділяється, не кидається в око, поки не розквітнуть рожеві квіти. Коли вона буде вся в квітах, вона буде привертати на себе увагу і на деякий час так само стане трошки акцентною. І ви помітили, я не сажаю поруч блакитний, бордовий і жовтий колір. Я не люблю, коли прямо аж три яскравих незелених рослини. Все ж таки е, стараюся так, щоб більшість рослин була навкруги зелена. сімдесят відсотків приблизно рослин мають бути зеленими. І тільки де-не-де в такі, ну, яскраві жовті, червоні, акцентні рослини мають бути не поруч по три штуки, наприклад. Тому у мене зараз яскраві прирости йдуть, вкидається в око ялиця, а взагалі оця блакитна Арчердрахт, це ялиця одноколірна, сорт Арчердрахт, вона дуже цікава, дуже яскрава і на фоні бордового, бордової бузини дуже красиво виглядає. Так, барбариси Red Rocket у мене так само не акцентні в саду, вони досить великі, досить темні, досить е, гарно підкреслюють сочну зелень, яка поруч, і яскраві рослини, які ростуть поруч з нею. Ось ще один Red Rocket. Досить міцні рослини, десь метр вісімдесят заввишки, дуже широкі, я їх застригаю кожного року, прибираю десь двадцять відсотків прямо знизу гілок товстих, так, щоб він не накривав собою все навкруги.
Так, бордоволисний персик. Мені тут хотілося чогось такого бордового, тому у мене щось таке випадає, що багато дерев саме з бордовим кольором. Але він так само влітку уходить в оливковий колір і не має такого яскравого кольору, як, наприклад, навесні. Досить вирос здоровий, потрібно різати, руки до нього не дійшли. Один з моїх улюбленців бордоволисний бук, пурпуреа пендула, але чомусь думаю, що це пурпуреа фонтейн. Дуже красивий, дуже яскравий. І не дивлячись на те, що поруч яскрава фотінія, він все одно виділяється. Це рослина, я б сказала, навіть не фонова. Поки що вона настільки яскрава, бордова, що у мене фотінія акцент тут і сам бук так само виділяється. Подивіться, який гарнезний. Ще одна бордоволисна сакура, так само поруч з блакитним. Ну, люблю, коли блакитні рослини ростуть поруч з бордоволисними рослинами. Це для мене, ну, просто, не знаю, краса. <laughs> Тому сакура росте і квітне, коли рожевим, так само красиво поруч з синьо-блакитним кипарисовиком. Так, ну тут так само бордово-лисний барбарис Summer Chocolate, трошки йому тут темнувато, тому він е, має багато зеленого кольору. І подивіться на цю черемху, це черемха Шуберта, вона навесні зелена, а потім десь з червня місяця починає бордовіти, і потім вже все літо вона стоїть бордового кольору, вона не змінює влітку в спеку е, листя на зелене, вона завжди бордова. Дуже цікава рослина, дуже популя... ну, не сильно, правда, популярна, але вона виносить навіть затоплення ґрунтів. Тому якщо у вас сира ділянка і ви не знаєте, що посадити з дерев, саме черемха любить водичку і Шуберта, вона стане прикрасою в вашому садочку своїм бордовим листям. Зараз вона ось квітне, потім зав'яже ягідки, з яких дуже смачна наливка. Класне дерево, люблю їх. Ну і ще у мене бордовий є сформований деревом барбарис. Це звичайний суперба, він росте огроменний, метра чотири точно я його бачила. Але якщо його стригти, формувати, він, можна його тримати в такому якомусь штамбовому міні-деревці або просто великим-великим кущем.
Так, ось у мені одразу в кадр попадає три бордово-лисних дерева. Це сакура Royal Burgundy, Церсіс Forest Pansy випускає бордове листя, але влітку в спеку воно так само стає більш зелено-оливковим. Вони тільки відквітли і зараз починають набирати листячко. На задньому плані бук і пурпуреа пендули. І ось ще плакучі церсіси Ruby Falls. У них так само бордові листя. Зараз вони вже відквітли. Залишки квітів тільки висять на гілочках. Дуже цікава рослина. Гарно так звисають донизу фонтаном таким гілки. Будуть дуже крупні, красиві такі серцеподібні листя. Взагалі виглядає дуже ефектно, дуже. І коли квітне, і коли з бордовим листям. На жаль, зараз ще поки що нема особливо великих, тому показати не можу, але спробую зараз от таким чином. Ні, я не можу фокус зловити. Подиви. Ну, ви зрозуміли. Хочу вам показати ще одну гарну рослину а, з темно-бордовим кольором. Влітку він буде більш насичений, такий в чорний, я б сказала. Це бук Рохан Віпінг. Це досить карликовий сорт. Завжди його привозять в дуже маленькому розмірі. У нас він більш-менш такий на штамбі метр двадцять десь приблизно. Гарнезний. Бачите, він не яскравий і він губиться в рослинах. Тому це рослина такого переднього плану, або десь його потрібно висаджувати, де він сам, або чимось підкреслений. Бо дуже красивий, дуже, ну, має бути таким, знаєте, щоб його завжди всі помічали. Але такий темненький. Тому або яскрава-яскрава зелень на задньому фоні має бути, або якісь навіть білі плями, можливо, якийсь дерен з білим листям, щоб, щоб виділяв його. Бо така рослина не може бути просто фоновою. Ну і тут на задньому плані у нас ще триколори. Бачите, які вони зараз стають гарними, яскравими. У нас вони на сонці трошечки підгорають, тому їх виставляємо більше в таку в тінь. В принципі, всі основні рослини з бордовим листям я вам показала. Ось ще клени вам показую. Бачите, які гарні. Вони навесні тільки і восени бувають червоні, червоними, тому коли кажуть, дайте мені червоного клену, це умовно червоний.
Ось цей ще в весняному такому кольорі. Ну, дійсно, він здається червоним. Але ж влітку буде більш темний, бордовий. Це Red Dragon, ось такий, як у мене вдома посаджений. Ну і ще гарнезні бордові клени. Це все японські для тіні, напівтіні, вірніше. На сонці вони у нас горять всі, окрім шаїни. А, чуть не забула, ще скумпії. Подивіться, які гарні, яскраві. У нас штамбові дерева, але є і кущі. Ось вони. Свою скумпію вдома вам забула показати. Вона у мене велика, я її сформувала на штамбі сама. І це досить велика рослина з великими приростами. Вона може сягнути чотирьох метрів заввишки. Красивий колір, дуже красиві пухнасті плоди. Такі, називається димне дерево або перекове дерево ще. Рожеві, бувають такі більш жовтенькі. Ну, прикольна рослина, але така на любителя. Ну, мені здається, що вона дуже-дуже непримхлива, невибаглива, тому садять її в будь-який ґрунт, на сонці. Прирости бувають до півтора метра за рік, якщо вона вже добре вкорінена. Тому потрібно формувати, різати, якщо ви не хочете, щоб вона була дуже доросла. Про барбариси я вам, в принципі, розказала, їх досить багато сортів. Ці зараз, бачите, тут Арлекін і Rose Glow, такі, як у мене. Спочатку навесні вони темно-бордові, потім з'являються ось такі біло-рожеві прирости, і вони вже будуть за деякий час виглядати більш рожевим таким, рожевою хмаркою. Їх ось у різних колоновидні, шаровидні. Це все рослини більш-менш переднього або середнього плану. А, такі яскраві все ж таки акценти, а темні а, більш фонові. А, ось, пожалуй, на сьогодні і все. Дякую вам за перегляд. Задавайте питання, відповім стосовно рослин з червоним і бордовим листям. Можливо, ще якісь будуть питання. Предлагайте теми, які вас цікавлять, буду знімати про них відео. Всім гарного дня, тихого, мирного, спокійного, багатого на приємні події. Здоров'я, щастя, любові вам всім. Дякую за перегляд. Всім пока.